Друзі, вітаю! Рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні ми поговоримо про головні тренди суконь на весну та літо. Це один із елементів одягу, який можна не стилізувати, а просто носити. А якщо ви хочете більш цікавіших образів, сукню також можна чудово простилізувати. Це один із елементів одягу, де нам не потрібно думати, який обирати верх чи обирати низ, що з чим поєднати. Можна просто одягнути і носити. І сьогодні ми поговоримо про основні головні тренди суконь на весну та літо. А перед тим, як почати наше відео, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, а також мої соціальні мережі – це Instagram, де ви можете бачити більше мене, і я з вами також ділюся маленькими відео про моду та стиль. І наша ком'юніті в телеграм-каналі, де я ділюсь з вами трендами, стилізаціями, знахідками, і така корисна інформація може бути доступною для вас кожного дня. І це безкоштовно. І поїхали до теми нашого відео про основні тренди суконь на період весна-літо двадцять двадцять п'ять. І перший тренд суконь – це сукні з драпіруванням. Такі сукні є витончені та жіночі. Такі драпірування на сукнях створюють додатковий об'єм, але не тільки. Такі драпірування здатні і коригувати фігуру, створюючи ілюзію ідеальних пропорцій фігури. Також дуже е, чудово виглядає драпірування у зонах стегон та декольте. Вони чудово підійдуть як і на вечірні виходи. Таке драпірування сьогодні не є лише суто для якихось суперподій. Сьогодні можна також їх і обрати для стильних буденних образів. Наступне – це сукні з напівпрозорих тканин. І ця напівпрозорість з нами вже рухається із попередніх років, і це насправді дуже виглядає стильно, дуже повітряно. І саме в період літа чудово робити оцю нашарованість. Я також дуже люблю цю напівпрозорість, оцю нашарованість, навіть чудово поєднувати різні кольори. Я також сьогодні одягнена в такій сукні з напівпрозорої органзи, яку ми нашарували один колір на другий. І це виглядає насправді дуже цікаво. Насправді, коли одягаєш таку сукню, ти одразу себе відчуваєш вже особливою. Напівпрозорість залишилася не тільки у вечірніх виходах. Сьогодні ми її можемо класно та стильно стилізувати і в буденних виходах, поєднуючи і міні-сукні напівпрозорі з джинсами, з бермудами, це можуть бути і ем, сукня, штани з напівпрозорих матеріалів. Це насправді виглядає дуже повітряно, легко, а головне, що це виглядає стильно. Звісно, тут і буде акцент на білизні. Чудово буде, якщо саме ця білизна буде не в тон цієї сукні, а будемо ставити саме контраст на білизні. Вона може бути або зовсім іншого тону, або іншого кольору. Відходимо сьогодні від стереотипів. Бюстгальтер обираємо лише тілесного кольору, щоб, не дай Боже, його не було видно. А ще як шлейку від бюстгальтера буде видно, це взагалі рахується мувітоном. Насправді сьогодні уже ми починаємо, а то й додаємо спеціально красиву мереживну білизну з красивими мереживними шлейками для того, щоб цей комплект насправді виглядав дуже цікаво. І залишаємо цю шлейку, немов вона саме побудована так у комплекті. А ще також я розкажу про важливий секрет у балансі. Якщо сукня дуже легка, повітряна, тут можна гратись на контрастах і додавати саме взуття, аксесуари або е, накидувати верхній одяг більш грубшим, масивнішим, і виходить така класна гра контрастності, щоб і, мабуть, знизити оцей градус нарядності. А якщо нам хочеться саме залишити цей образ елегантним, повітряним, ми будемо обрати мінімалістичні аксесуари. Туфлі, слінгбеки, kitten heels, peep-toe shoes і елегантні клатчі та маленькі сумочки. Наступне – це асиметричні сукні. І такі сукні виглядають на перший погляд просто, але з такою ноткою цікавості, ефектності та дороговизни. Це коли у сукні щось дуже особливе, наприклад, один рукав, або сукня з вирізом на одне плече, або це може бути асиметричний подол сукні. Така сукня ніколи не виглядає стандартно чи нудно. Також така сукня чудово працює на корекцію фігури і ставить акцент або на плечах, або акцент на ніжках. Вигляд такої сукні сам по собі виглядає дуже дорого, і тут ми будемо обрати саме мінімалістичні аксесуари, такі як туфлі, щось дуже елегантне. Носимо такі сукні зі стриманим взуттям, з аксесуарами, і такий образ точно вже буде виглядати дуже дорого. Асиметрія – це тренд, який ніколи не виходить із моди. Якщо ви не знаєте в цьому сезоні, з якої сукні почати, щоб вона жила довгі роки у вашому гардеробі, почніть саме з сукні в асиметрію. Наступна трендова сукня – це сукні комбінації. І саме такі сукні пішли з будуарного стилю, такі сукні натхненні нижньою білизною. Вони виглядають відверто, але зовсім не виглядають вульгарно. Такі сукні чудово поєднуються із іншим одягом для того, щоб знизити градус її елегантності. Можна додати зверху джинсову куртку, додати легкий повітряний тренч, саме створивши такий багатошаровий образ. Також вона чудово поєднується з масивним взуттям, з взуттям на платформі. Також для створення вечірніх образів ми будемо обирати більш мінімалістичні, елегантніші аксесуари, такі як клатчі, як маскулінний піджак. Це будуть і босоніжки-в'єтнамки на невисоких підборах. І такий образ точно виведе нас в вечірній, в елегантний. І такі сукні – це не лише тренд, вони з нами уже досить давно, але сьогодні саме тренд в нас на будуарний стиль, і вони в нас виходять на перший п'єдестал самих модних суконь на весну та літо. Наступне – це об'ємні сукні, і це саме ті сукні, які говорять про комфорт. Такі сукні є надто вільними, вони не облягають та не підкреслюють фігуру. Вони саме походять з бохо стилю, вони можуть бути і з мереживом, вони можуть бути і з рюшами, але саме їх силует повинен бути надто об'ємним, пишним. Також такі сукні чудово виглядають в максі довжині. Чудово вони будуть поєднуватися з масивним взуттям, взуттям на платформі. Також для створення такого а, образу, як нам показав Клое, це об'ємна сукня, це зачіска в дуже натуральній укладці, без асиметричних форм укладки. Це повинно бути щось дуже на натуральному, і, звісно, макіяж повинен також нам свідчити про цю саму натуральність, про легкість образу. Ця сукня чудово підходить для стріт-стайл образів, вони чудово підходять для прогулянок, вони чудово підходять і для пляжних образів, і також можна додавати як і масивні Аксесуари сьогодні дуже класні, можливо, ви вже бачили пластикові браслети на руку. Це також нас буде відносити в цей бохо-стиль. Тут абсолютно не потрібно нічого вигадувати, тому що сукня працює сама по собі. І останній тренд – це у нас будуть міні-сукні. Це коли не про складні фасони, не про стриманість, не про шлейф, а коли хочеться чогось іншого, хочеться показати свої ніжки, це коли хочеться погратись з довжиною, і вона, звісно, про молодість. І тут про молодість не за віком, а за настроєм. Така сукня чудово підійде як і для буденних образів, будемо її стилізувати як із спортивним взуттям. Також сьогодні балет-кор у нас є дуже популярним, і саме балетки, які чудово підійдуть для літніх образів, а саме поєднання балеток з спортивним взуттям – це така трансформація на нові балетки, які чудово впишуться також в цей образ з міні-сукнею. Для більш вечірніх образів ми будемо вибирати взуття на підборах і трішки додавати драматичних аксесуарів, такі як масивні сережки та клатч. А також для створення образу в мінімалізмі лише один акцент і нічого зайвого. Також зараз ми ще поговоримо про принти, тому що саме про сукні ми обговорили, які обирати. Звісно, однотонні сукні – це завжди те, що буде жити довгими роками в гардеробі, але й принти також інколи хочеться додати, а саме які додавати, зараз я розкажу. Перший принт – це у нас буде горох, який знов нас хоче закохати в себе. Він то появляється на модних показах, то він стає менш популярним. Але, обираючи такий принт, також тут варто звертати увагу саме на масштаб принту, тому що горох здатен також як коригувати фігуру, а так само він може її і розширити. Ми всі знаємо, що горох в нас буває маленький, а також горох в нас буває великий. І для дам, які у формі, я абсолютно закликаю не обирати великий горох, тому що він буде розширяти фігуру. Я не знаю, як ставитись ви до цього принта. Ви мені в коментарях напишіть, чи подобається вам такий принт, чи ви маєте його в гардеробі, чи ви вже його купили в цьому році, або тільки плануєте купити. Особисто я не є а, прихильниця цього гороху ні в якому масштабі. Мені, можливо, це може подобатись на комусь, на собі я його не люблю. А також поговоримо і про квітковий принт. Він у нас з кожним роком також є актуальний, модний. Сьогодні він також в нас стоїть на модному Олімпі. Тут також можна втратити цю межу між сучасною подачею і десь, що вже давним-давно застаріло, і сьогодні це не буде виглядати модно та навіть актуально. Квітковий принт у цьому році дещо особливий, і саме дизайнери ставлять акцент на драматичність та темні відтінки. Також це об'ємні квіти, вишивки, аплікації, а також стиль бохо та ретро-натхнення, і такі бренди, як Chloé та Loewe, повертають нас до романтичних сімдесятих і використовують саме е, цей принт в акварельних відтінках. Тут також е, все дуже важливо дивитись по масштабу. Для худших дам обирати обов'язково маленьку квіточку, для повних дам обов'язково уникати великих об'ємних цих самих акварельних малюнків, тому що вони здатні розширювати фігуру. Тут все можна використовувати будь-який принт, але з правильною його подачею. Він здатен як і прикрасити, витягнути силует і, звісно, спотворити фігуру. Також моя підбірка суконь є в моєму курсі, де я обрала, саме відібрала для вас найактуальніші сукні з мас-маркету. Це Zara, Massimo, COS, Arket, Massimo Dutti, все з клікабельними посиланнями, де ви можете зразу перейти і обрати цю саму актуальну сукню для себе. І посилання я залишу під цим відео, де можна придбати цей курс. Курс вміщає в себе і уроки, як правильно підбирати під свою фігуру, а також після того, як ви будете розуміти, що підходить саме вам, як обирати правильний одяг, ви тоді лише відправитесь на шопінг і з моїми рекомендаціями зможете обирати правильний одяг. Також бонусом ви отримаєте місяць підтримки стиліста від мене. Якщо у вас будуть питання по моді та стилю, чи ви не знаєте щось саме, що додати в гардероб, у вас якісь є питання щодо вашої речі, або що придбати, ви вагаєтесь, звісно, ви зможете мені задавати такі питання, і я з радістю вам відповім. Друзі, я усім дякую за увагу, хто додивився це відео до кінця.
Ви також можете моє відео пересилати своїм родичам, знайомим, подругам. Не будьте жадними. Також не забудьте поставити вподобайку моєму каналу, написавши приємний мені коментар. Це все дуже допомагає для того, щоб мій канал ріс. Я вам всім дуже дякую і до зустрічі до наступного відео.